Той самий хлопець з району, він дуже хоче позбавитись болю. В нього є мрії, в нього не вірять, йому так важко, казали сусіди. Він закохався, але не взаємно. Він намагався, але це даремно. Він бачить той мерін не біля під'їзду, собі обіцяв, що приїде на ньому. Через п'ять років, через сім років, може вже завтра, може ніколи. Він намагався, він не здавався, він бачив тут цілі і не злякався. Скільки людей там казали, та годі, скільки людей там спалили ті роки, скільки ночей він провів наодинці, скільки думок було в тій хатинці, скільки печалі та втрат він зазнав. Багато кричало, лиш він працював. Він розумів, що то все чи нічого, у нього спочатку не було нічого. Та дівчина мила втекла зі словами: в тебе немає монет у кармані. Ті хлопці на мерсі за папині гроші. Йому всі кричали, чому ти в галошах. Минуло два роки, тепер скажи, хто ти тепер. Йому пишуть і просять підмоги. Тепер в нього гроші, тепер в нього мерин. Тепер вони всі згадають про тебе. Тепер ти не чуєш ні думок, ні слів всіх тих людей, хто плював.